Час ділитися свіжими новинами. Моє вітання. Це програма «Час» і ось головні теми випуску. Нові жертви. У Луганську терористи збили літак. Потрійна Д Т П. На Закарпатті зіткнулися дві вантажівки з мікроавтобусом. Нові проблеми. Підсумки засідання громадської ради при У М В С. Не площа, а город. На Народній в Ужгороді посадили помідори. Медичний день календаря. Хустських лікарів привітали з професійним святом. Справа для душі. На Воловеччині чоловік, прикутий до інвалідного візка, знайшов себе у різьбярстві. Терористи підбили літак у Луганську. На борту було щонайменше сорок дев'ять осіб. У ніч з тринадцятого на чотирнадцяте червня терористи підбили військово-транспортний літак Повітряних сил Збройних сил України Іл сімдесят шість, який заходив на посадку в аеропорту Луганськ. Як повідомляє Міністерство оборони, літак перевозив особовий склад для ротації. Окрім військовослужбовців, на борту були техніка, спорядження та продовольство. Літак був уражений вистрілами вогнем із зенітної установки та крупнокаліберного кулемета. Кількість загиблих у повідомленні не уточнюють. Сі ен ен із посиланням на джерело повідомляє, на борту збитого літака було щонайменше сорок дев'ять осіб, але поки невідомо точно, чи хтось вижив, чи всі загинули. Момент вибуху літака зафіксували камери відеоспостереження. Прокуратура вже розпочала кримінальне провадження. Зважаючи на значні втрати серед військовослужбовців у збитому військово-транспортному літаку Іл сімдесят шість Збройних сил України, голова Закарпатської обласної ради Іван Балога видав розпорядження оголосити у Закарпатській області чотирнадцяте червня днем жалоби за загиблими військовослужбовцями. На будівлях підприємств, установ, організацій області, незалежно від форм власності, приспустити державні прапори із траурними стрічками. Рекомендувати підприємствам, установам, організаціям області обмежити використання музики та проведення розважальних заходів. Іван Балога звернувся до керівників усіх релігійних конфесій краю щодо проведення поминальних панахид за загиблими військовослужбовцями в Луганську. Мукачівський міський голова Золтан Ленділ також видав розпорядження оголосити чотирнадцяте червня днем жалоби. Допомогти закарпатським військовим, які несуть службу на східній Україні, взялися ужгородські волонтери. В одному із супермаркетів міста вони роздавали людям спеціальні листівки зі списком всього необхідного. І кожен охоче зміг долучитись до благодійної акції та підтримати українську армію. Чи багато закарпатців відгукнулись, розкажуть мої колеги.
Засоби гігієни, цигарки, бритва, одноразовий посуд – всього цього, на жаль, нашим військовим, які зараз знаходяться на східній Україні, не вистачає. Хоча б якось допомогти нашим солдатам вирішили небайдужі ужгородці. У супермаркетах обласного центру вони зайнялись волонтерською діяльністю, роздаючи всім перехожим листівки з назвами найнеобхідніших речей для військових. Кожен небайдужий купує потрібний товар.
Займаюся допомогою по збору продуктів та засобів гігієни нашим військовим, які зараз на даний момент знаходяться в гарячих точках. І також ми займаємося допомогою біженцям.
Подібна акція проходить не вперше. За ці дні волонтери в інших супермаркетах змогли зібрати більше тонни харчів для військових. Всі вже відправили до Харкова, звідти волонтери розвозять їх по військових частинах.
Ця акція вже проводиться не вперше. В кількох супермаркетах ми проводили нещодавно акцію. Акція була чудова, наші закарпатські люди дуже щедрі. На протязі чотирьох днів ми зібрали більше, ніж тонну, десь від тони до півтори тони продуктів та засобів гігієни. Вони вже на даний момент відправлені в військові частини. Також ми провели акцію таку в декількох дитячих садочках. Дітки понамальовували малюночки, передали нашим хлопцям, які передавали велике спасибі.
Самі небайдужі ужгородці, які купили необхідні речі, кажуть, це все, що вони можуть зробити для наших військових, за яких хвилюються і переживають.
Маленький подаруночок, мило, серветки, таке там побачу, одноразова посуда.
Ну, я думаю, що це нормальна реакція будь-якої, будь-якого жителя, скажімо, певної держави. І в теперішніх умовах ми всі знаємо, що за цей час, який був, наша армія, скажімо так, в не найкращому стані. Тому я вважаю, що ми всім, чим можемо, ми повинні їм допомагати.
Благодійна акція триватиме і надалі, проте самі волонтери сподіваються, що вона настане останньою. І трагічні події на сході України, які забирають життя наших військових, нарешті припиняться.
На Закарпатті сталася потрійна Д Т П. Вночі на трасі Київ-Чоп водій вантажівки, йдучи з боку Львова до Ужгорода, на спуску дороги втратив кермування, попередньо через відмову гальм. Виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з автомобілем «Мерседес Спрінтер». Після зіткнення вантажівка перекинулась, ударивши великовантажний автомобіль «Вольво». У результаті Д Т П дві жінки, пасажири автомобіля «Мерседес», жительки Івано-Франківщини, загинули на місці. Водіїв «Мерседеса» та вантажівки з тілесними ушкодженнями різного ступеня важкості доставили до лікарні. Детальні причини дорожньо-транспортної пригоди встановлюють правоохоронці. У аварії під Мукачевом пішохід пробив собою лобове скло «Шкоди». Пригода сталася у п'ятницю тринадцятого червня близько двадцять другої тридцять, неподалік від села Нижній Коропець. За попередньою інформацією працівників ДАІ, житель Берегова рухався у бік рідного міста на «Шкоді» і збив пішохода. Чи рухався чоловік назустріч автівці, чи навпаки, це вже встановлять експерти. Водій, чоловік тридцяти п'яти років, перебуває в шоковому стані. Особу загиблого на момент підготовки матеріалу не встановили.
Україна зможе забезпечувати себе газом внутрішнього видобутку протягом літа. Фактично до жовтня Україна буде почуватися досить комфортно без російського газу. Про це повідомив глава правління НАК «Нафтогаз України» Андрій Коболєв. За його словами, в разі незнаходження компромісу з «Газпромом» Україна до початку жовтня повинна знайти рішення для зниження споживання природного газу з допомогою максимального використання альтернативних джерел енергії в зимовий період, а також по максимуму використовувати можливості реверсних поставок із Європи. Наш випуск триває і далі дивіться про таке. Не площа, а город. На Народній в Ужгороді посадили помідори. Медичний день календаря. Хустських лікарів привітали з професійним святом. Справа для душі. На Воловеччині чоловік, прикутий до інвалідного візка, знайшов себе у різьбярстві. Не площа, а город. Славнозвісну Народну в Ужгороді засадили помідорами, буряками і капустою. Таким чином місцеві активісти вирішили показати приклад безвідповідальності влади до об'єктів неприватної власності. Без згоди відповідних органів та громадськості місцеві активісти посадили на площі саджанці різних рослин та овочів. Чому громада пішла на такий крок, знає Андрій Білканич.
Славнозвісна площа Народна, що перед ОДА, знову привертає до себе увагу. Зокрема, після багатомільйонної реконструкції вона перетворюється на звичайну земельну ділянку. Принаймні тут висадили квіти в кілька рядів, як на городі, кажуть ужгородці. Причому зробили це без будь-яких погоджень. Місцева громада, об'єднавшись у соцмережах, вирішила долучитись до, так би мовити, облагородження площі.
Побачивши, що на вільних сотинах у центрі Вараша люди вже починають помаленьки щось садити, ми вирішили доєднатися у благоустрої. Правда, ми не рози, а парадички і капусту, ну, але це теж корисно.
Міліція ж настійливо радила облишити висаджувати овочі на площі. Фізичну силу не застосовували. Наполягали, щоб припинити подібні дії. Активісти вимоги правоохоронців проігнорували, стверджуючи, що інші насадження, в цьому випадку штамбові троянди та рододендрон, ніхто на законність не перевіряв. Крім буряків, помідорів та капусти, висадили і насіння фініків та інших рідкісних рослин.
Це для юмора, це насіння фініків, насіння фізалісу звичайного, їстивного. Це різні тропічні рослини, у яких немає особливо шансів тут вижити, але якщо виживуть, це буде цікаво.
Власні дії активісти пояснюють так. Перед ними приклад безвідповідальності влади до площі Народної, яка не є приватною власністю, а належить громаді. Тому реконструювати її чи щось висаджувати на ній без відповідної на це згоди громадян ніхто не має права.
Ужгородська громадська рада при У М В С провела чергове засідання. На порядку денному створення спеціального органу, який працюватиме між засіданнями громадської ради. До нього зможе звертатись із заявами та скаргами будь-хто з громадян. І їм не доведеться чекати засідання громадського органу. Розпочати засідання одразу члени громадської ради не змогли. Почали дискутувати з приводу самоорганізації. На засіданні із сорока трьох членів з'явилось лише двадцять три, де інші двадцять ніхто не знає. От і думали, як усіх повідомляти, щоб приходили на засідання.
Значить, ми затверджуємо тоді, давайте щас, новий склад громадської ради. Не хочуть люди працювати. Бог їм назустріч. Ну або треба робити, на слідуючий раз прийде на два людини менше, ніж зараз, двадцять одна, у нас не буде кворуму, бо сорок три записано. Що ми будемо робити?
Ще одним важливим питанням на засіданні ради стало порушення правил дорожнього руху правоохоронцями. Свідчення цього – фотографії в інтернет-ЗМІ, де автомобіль працівників припаркований у забороненій зоні.
В інтернет-виданні «Закарпаття онлайн» було опубліковано статтю з відповідним фото, де наявний автомобіль нуль нуль двадцять шість з синім номером та емблемою ем ве ес, який згідно даної статті порушує правила дорожнього руху пункт п'ятнадцять дев'ять, що кваліфікується за статтею сто двадцять два Кодексу адмінправопорушення і штрафом до чотириста п'ятдесят гривень. Ця стаття – це порушення пункту п'ятнадцять дев'ять правил дорожнього руху, це зупинка та стоянка в заборонених місцях.
Обговорюючи це питання, його ініціатор хотів за допомогою більшості доручити У М В С провести службове розслідування. Однак із таким висновком не всі погодились, тож підтримки більшості воно не набрало. Медичний день календаря. Цієї неділі люди в білих халатах відзначають своє професійне свято. З цієї нагоди в Хусті привітали кращих працівників охорони здоров'я. Їх відзначили грамотами і нагородами перші керівники міста та району.
Цього року День медика відзначили без великого розмаху, адже наразі держава переживає непрості часи. Зібралися люди у білих халатах у конференц-залі Хустської районної лікарні. Тут їх привітали перші керівники міста та району.
Я хочу щиро подякувати кожному медику, починаючи від медсестри чи санітарочки, кінчаючи лікарем, кінчаючи заввідділенням. Кожен, хто ходить на роботу, хто робить цю роботу, дуже відповідальну, дуже складну. Я вам щиро за це дякую і перед кожним медиком я схиляю голову за ваш труд і за вашу роботу, бо ви цього заслужили.
Я хотів би щиро вас привітати з цим професійним святом, побажати вам родинного щастя, Божої благодаті, і щоб у вас тільки ходили на профілактику, і коли ви будете виходити з зміни, відпрацювавши е, свою, свій трудовий день, ви йшли з задоволенням, що ви надавали допомогу жителям Хустщини, покращивши їх е, моральний, фізичний стан здоров'я.
На адресу представників найгуманнішої професії лунали слова вітань та подяки за неоціненний труд, який прикладають щодня, виконуючи свій професійний обов'язок. Хвилиною мовчання згадали й тих медичних працівників, які вже відійшли у вічність, адже всі без винятку присвятили себе благодійній справі, турботі про життя і здоров'я людини. Також говорили на святковому зібранні про плідну співпрацю представників медицини з владою на теренах Хустщини за постійне взаєморозуміння та підтримку.
Ми на сьогодні гордимося
Керівництво і лікарні, і керівництво галузі охорони здоров'я району гордимося вашим професіоналізмом, відданістю справі. І хотів би побажати вам, щоб ви носили в своєму серці почуття власної гідності за те, що ви робите для людей і для суспільства. Я щиро вітаю вас з професійним святом. Хотів би, щоб і ці святкові дні, і будні були для вас на робочому місці спокійними, нетривожними.
За сумлінну працю та високий професіоналізм окремих представників медичної галузі відзначили почесними грамотами.
Медичне поповнення. Напередодні Дня медика в Ужгороді вручили дипломи магістрів та спеціалістів випускникам медичного факультету Державного вищого навчального закладу УЖНУ. Цьогоріч лави послідовників Гіппократа поповнилися на сто шість молодих спеціалістів.
Я бачу це те, що сімейні лікарі потрібні, звісно, і це первинна ланка медицини і саме важлива. І це перспективно.
Випуск дві тисячі чотирнадцятого року – це шістдесят дев'ятий за рахунком випуск лікарів медичного факультету УЖНУ та шостий випуск провізорів. За плечима молоді шість важких років навчання, адже медицина – одна із найповажніших галузей і вимагає дисципліни та наполегливості. Звертаючись до ще вчорашніх студентів, декан медичного факультету вперше назвав їх колегами і сказав напутні слова.
Це дуже високе покликання для будь-якої молодої людини. Будьте щасливими, ми вас любимо і в добру путь.
Із вітальним словом до випускників звернувся голова Закарпатської обласної ради.
Ви самостійні, ви професіонал. Безперечно, можуть бути помилки, можуть бути ями. Ви будете набивати шишки, але я вірю, що ті навики, ті і батьківські, і викладацькі настанови, які ви отримали за ці прекрасні роки, вони вам допоможуть. І ви з честю гордо будете нести ім'я медик Закарпаття, медик України.
Вручення дипломів традиційно розпочали із магістрів з відзнакою. Як видно, медицина таки за жінками. Із двох спеціальностей – лікарська справа та фармація – з червоним дипломом закінчили вуз лише двоє хлопців, тоді як всього таких дипломів двадцять два. Після урочистої частини для випускників розпочалась концертна програма, підготована за участю студентів-медиків молодших курсів.
Свої дерев'яні шедеври він створює за допомогою звичайної бензопили. На Воловеччині в селі Верхня Грабівниця чоловік, прикутий до інвалідного візка, знайшов себе у мистецтві чотири роки тому. З того часу улюблена справа стала для нього справжньою віддушиною. Як народжуються унікальні роботи з дерева, бачила Світлана Комлєва.
Він працює не в облаштованій майстерні. Майданчик для роботи – звичайна лісова галявина. Потрібні інструменти завжди під рукою, натхнення також не позичати. Різьба по дереву не просто захоплення, каже пан Альберт. Це справжня віддушина. Захопився цією справою чотири роки тому. З того часу мистецтво стало невід'ємною частиною життя.
Пришло как-то само собой.
А увидел видео в Ютубе, как один японец бензопилой вырезал. Мне это понравилось. Все, я с этого и начал.
До малювання хисту ніколи не було, каже різьбяр. Об'ємні роботи – зовсім інша справа. Спочатку були гноми, слоники та інші мультяшні герої. Згодом козаки та воїни. Зараз автор працює над Божою матір'ю.
Процесс идет сначала, обрезается все лишнее, вырезается контур, но потом уже доводится инструментом другим. То есть не бензопилой, а болгарка, стамески и так далее. Я смотрю долго на фотографию, но потом визуально восстанавливаю ее в памяти.
Понад сто робіт – такий творчий доробок автора. В кожну скульптуру пан Альберт намагається вдихнути життя. Каже, зробити це неважко, адже дерево – матеріал живий та теплий. Одне правило, якого дотримується беззаперечно – ніколи не рубати живі дерева.
То есть даю вторую жизнь тем деревьям, которые уже либо упали, либо когда-то спилены были.
Роботи різьбяра самоучки користуються попитом. Останнім часом замовлень не бракує. Одне з останніх – велетенський воїн, який зараз охороняє вхід у бункер потужної угорської оборонної системи лінії Арпада часів Другої світової. Зріст цього солдата угорської армії приблизно три метри. Зроблений він із ялиці карпатської. Над цією роботою автор працював півтора тижні. Робота над кожною новою скульптурою, наче черговий етап у житті, каже автор. Вдосконалювати свою майстерність можна до нескінченності. Головне, аби було бажання творити. Все інше, як то кажуть, справа техніки.
Історію виноградівського села Велика Копаня найкраще знають учні місцевої школи. В одному з приміщень навчального закладу більше десяти років тому створили музей, який вже налічує більше півтори тисячі експонатів. Хоч навчальний рік уже позаду, зі школярами, які залишились відпочивати у літньому таборі, тут проводять цікаві та пізнавальні заняття.
Півторастолітній млин, дерев'яний посуд, вироби з лози. Кожного, хто завітає у шкільний історико-етнографічний музей, у Великій Копані чекає подорож у минуле села. Екскурсію сторінками історії проводять учні старших класів. Педагоги тішаться. Такі заняття прививають дітям любов до рідного краю.
Ну, ми передаємо знання наступним поколінням, нашим діточкам, як жили наші предки, якими речами вони користувалися у давні часи, який носили одяг, якими побутовими речами користувалися, як виготовляли домотканне полотно, як вишивали скатерті, рушники, серветки.
Зараз експонатів тут понад півтори тисячі. дванадцять років тому, коли музей лише відкрили, їх було не більше двох сотень. Шукати та збирати інформацію та речі, які могли поповнити музей, діти, викладачі та місцеві жителі не припиняють досі.
Він складається з дванадцяти оглядових відділів. Це відділ у сільській хаті, гончарні вироби, копанська вишивка. Маємо дві вітрини експозиції добровольці Великої Вітчизняної війни та вони визволяли Велику Копаню. Також відділ лозоплетіння, відділ сільськогосподарського реманента, ткацтва та інші.
Як виглядала сільська хата другої половини дев'ятнадцятого, першої половини двадцятого століття, школярі знають не з чуток. Залюбки все розкажуть та покажуть.
Тут відтворено атмосферу тих часів, а саме кімнату, де є різний посуд – корито, дрисляк, сито, мірка, коритняник, де є справжнє дерев'яне ліжко, яке встилалося соломою, зверху домоткана простінь, а потім домотканий покрівець. Ліжко, стіл, стільці, дитяча колиска – все це було зроблено з дерева. У кожній сільській хаті влаштовували парадний кут, святий угол, у якому ставили образи, ікони. Під образами ставили стіл, на якому розміщували хрест, молитвенники, свіч- свічу і святу воду.
Багато знають діти і про давнє ремесло – гончарство. Без посуду з глини раніше не обходились в жодній хаті.
В нашому музеї зберігаються такі гончарні вироби, як блюда, тарілки, толкани, вази та багато чого іншого.
Неабияк тут пишаються і вишиванками. Скатерті, сорочки, килимки, серветки – все зроблено руками місцевих майстринь.
Візьму голку, клубок шовку, полотно біленьке, та й подамся у садочок, де сонце ясненьке, а в садочку подумаю, котру квітку взяти, щоб із неї гарний узор на вишивку взяти. Вишиванки наші любі, хто вас вишиває, той про красу і про фарби думки не лишає. Щоб пишалася сорочка гарними квітками, щоб пишалась Україна дочками-майстрами.
Існує про село і багато легенд. Одна з них про чудодійне джерело, воду з якого п'ють місцеві жителі.
Наша школа особлива тим, що на даний момент у нас навчається у школі дванадцять пар близняток і двійняток. Ми цим дуже гордимося, тому що е, таке звичайне село Велика Копаня відоме на всю Україну, за межі України, за таку аномальну особливість Великої Копані, тому що тут народжується велика кількість двійняток і близняток. А сприяє цьому нібито чудодійне джерело чоргів, воду з якого п'ють місцеві мешканці.
Без минулого немає майбутнього. Жителі села Велика Копаня цю істину добре розуміють, а тому закликають і інших ніколи не забувати минуле та історію своєї малої батьківщини.
Наостанок коротко про те, що вас чекає у підсумковій програмі «Сім днів» цієї неділі. Залишив без батька. На Хустщині сусід убив односельчанина. Не по кишені. Проїзд в ужгородських маршрутках може подорожчати до трьох гривень. Подяка за здоров'я. Вітання закарпатським медикам. На цьому ставимо крапку. Дякую, що дивились. Бажаю вам гарних вихідних і хай щастить.